Знали, якщо ходить босиком по травичці, яка засіяна на георешітки, вам ножки боліти не будуть, тому що воно м'якеньке. А якщо ось ходить по георешітці, яка ще не засипана, чи засипеться щебнем, босиком ходить дуже больно. А по травичці кайфово, особливо зранку, коли роса, коли ти тягнеш цю енергію землі ногами. Дивіться, яка красива травичка, називається Супер Вемблейка. Хто хоче собі таку травичку, шукайте в інтернеті, реально красива, така м'якенька і дуже гарно виглядає. На георешітки, бачите, тут зас- засіяна вона. Ось так георешітка застелена, засипана землею і посіяна травичка. Бачите, травичка мнеться, але коріння, виходить, воно не мнеться, ну, не, не, ніколи не витопчеться, бо воно там знизу. А, хорошо, холодно, тільки в ножки. Оце рік пролежала георешітка, травичку, звісно, я підсівав, тут засипеться щебнем, бо зас- отсівом засів, засипалося, то отсівом хреново виходить. Дуже мелкий, ну, отсів мелкий, да, він трамбується, десь грязь, пиль якась, в ньому сідає, десь вимивається, тобто погано, треба засипати іменно щебнем. Це у нас польська Іногрін, яка витримує тисячу тонн нагрузки на квадратний метр. Е, Це у нас Україна, ну, тонн десять витримає, це сто відсотків, е, а то й більше. Так що для пішохідних, для доріжок можна брати українську, якщо вам треба для фур, для тракторів, беріть ось таку InnoGreen Польща, і буде лежати у нас всіх сто років.